І так, розкажемо про машинку Saeco Exprelia. Це машинка преміум сегменту у своїх роках. Дана модель дві тисячі десятого року, але, якщо не помиляюсь, їх випускали до дві тисячі чотирнадцятого року. Ось такий дизайн машинки. Машинка габаритна, тому що має два бойлери, багато датчиків і складну систему клапанів на перемикання пару, для взбивання молока, також пару для подачі пара сюди, щоб побути баристою. На панелі у нас виведено три напої чорних, які програмуються. Далі капучино кнопка, молочний напій, який також можна запрограмувати, кнопка Clean для очищення молочної системи, також кнопка вімкнення. Кнопка спеціальні напої, де ми можемо обрати лате макіато, це ще додаткові напої, гаряче молоко, гаряча вода, пар. Пар — це буде подача пару звідси. Ось такий диспенсер у нас, який, ну, звісно, регулюється по висоті. Це у всіх Saeco так. Також колесико, яке регулює тиск у нас подачі кави. Також можна зробити міцнішою або слабішою кавою. Можемо і заходити в меню, переміщатись по меню. Маємо налаштування напоїв, а також налаштування апарату. Відчиняємо дверцята. Тут у нас а, маємо бункер для відходів, також піддон для капель, заварний механізм, який з'ємний, ну, як і всіх Saeco і Philipsів. Тут встановлений датчик, який реально бачить, є вода в піддоні цьому або цьому, і сигналізує про це. Нерідко ці датчики виходять з ладу, тому що пар буває і в цій частині, а також і вода. Зверху у нас бак для води, бак з'ємний, ручка міцна, не зламається. Бункер для зерна. Апарат сигналізує, якщо відчинені ці дверцята. Регулятор помелу і лючок для меленої кави. Ось така моделька. Зваримо на ній каву.
Каву варить дуже чудово. Можемо покрутити. Ну і чутно, як змінюється. Ось така Saeco Exprelia.